Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами поговоримо про успішні операції Збройних сил України щодо нанесення ударів по військових об'єктах як на території окупованих районів України, так і відповідно тилових районів Російської Федерації. І паралельно спростуємо дезінформацію російських ЗМІ щодо характеру діяльності Збройних сил України в моменті нанесення ударів по військових об'єктах на території Російської Федерації. Я нагадаю, військові об'єкти є законною ціллю Збройних сил України згідно всіх міжнародних конвенцій. Давайте почнемо разом з вами з окупованих територій України. Зокрема, йдеться про успішні дії Збройних сил України щодо нанесення точкових ударів по місцях постійної дислокації особового складу російських окупантів в місті Донецьк. Я нагадаю, 19 числа Збройні сили України нанесли удар по пунктах постійної дислокації особового складу безпосередньо в місті Донецьку. І наразі вже є підтверджена інформація щодо характеру удару і відповідної кількості загиблих особового складу російської окупаційної армії. Але почати я хотів би з повідомлення російської ЗМІ. Зокрема, РБК повідомляє про те, що під обстрілом Збройних сил України опинилося 6 районів Донецька. Ну і далі, як завжди, повідомлення про те, що обстріли ведуться виключно по житловій інфраструктурі і цивільних об'єктах. Але цікаве повідомлення з приводу, власне, кількості засобів ураження української сторони. Так от, РБК повідомляє про те, що обстріл вівся ракетами з реактивних систем залпового вогню, як мінімум 16 ракет тільки по Київському району, і снарядами калібра 155 мм, в тому числі касетними. Причому повідомляється про те, що в Кіровському районі з безпілотника скинули ще й ВОП. А тепер давайте подивимося разом з вами на повідомлення вже РІА Новості щодо подій в Донецьку. І тут повідомляється про те, що українські війська випустили в загальної кількості 13 снарядів натівського калібру 155 мм. Причому і по Донецьку, Макіївці, і по території Ясинуватського району. Ще раз звертаю увагу, шановне товариство, РБК. 16 ракет тільки по Київському району, причому мовиться про системи реактивного залпового вогню, і плюс снаряди калібра 155 мм. На той час, натомість, РІА Новості повідомляє про 13 снарядів калібра 155 мм, причому випущено і по Донецьку, і Макіївці, відповідно, по Ясинуватому. А тепер давайте подивимося на ту інформацію, яка розповсюджується в російських телеграм-каналах щодо характеру нанесення удару по Донецьку і куди, власне, прилетіло. А прилетіло, виявляється, по пунктах постійної дислокації підрозділів спецпризначення. Досить показово вибір цілей. Причому самі росіяни повідомляють про те, що внаслідок удару загинуло 27 осіб, з них 3 офіцера. Повідомляється про 12 поранених, це так звані санітарні втрати. Але що показово, окупанти повідомляють про те, що двоє зниклих. Саме цих двох підозрюють у передачі даних щодо місця розташування особового складу і, відповідно, місця накопичення важкої бронетехніки. Бо удар був нанесений не тільки по ППД пунктах постійної дислокації, а відповідно і по місцю розташування важкої бронетехніки. Але, товариство, досить примітно те, що за повідомленнями російської сторони виявляється, приїхала перевірка з Москви і, відповідно, особовий склад вишикували. Тобто знов та сама ситуація, яка була із українськими підрозділами. Пам'ятаєте, було нанесено удар по 128-й гірсько-штурмовій бригаді на момент шикування. Так от, можемо говорити про те, що це відплатна акція української сторони. Причому удар був нанесений по місцю постійної дислокації спецпідрозділів окупаційної армії. Причому кількість загиблих за офіційною інформацією 27, 12 поранених. І далі російські пабліки повідомляють про те, що крім шикування мали відбутися показові тренування підрозділів спецпризначення. Тобто комісії з Москви так захотілося тієї картинки у стилі пізнього совка, коли відповідно б'ють головою цеглу і демонструють інші навички рукопашного бою. Ну, хотіли як краще, вийшло як завжди. Тому можемо в позитиві констатувати цей випадок. Тобто 27 загиблих, 12 поранених. І далі мовою оригіналу, до речі. Наших пацанов построили, планировалось торжественное мероприятие, а потом показательные тренировки во время построения и ударили. Тішуся рівнем поінформованості української сторони. Як то кажуть, далі буде. Але звертаю вашу увагу, що російські ЗМІ не можуть навіть сформувати єдиної точки зору щодо подій, які відбувалися на території окупованих районів Донецька, і відповідно визначитися з кількістю засобів ураження і відповідно географію нанесення ударів українською стороною. Причому варто говорити про те, що удари наносилися не тільки по Донецьку, але й відповідно по нафтопереробному заводу, який розташований в так званій Донецькій агломерації. Знов таки було підтверджені дані щодо успішного характеру нанесення ударів. Але тепер давайте разом з вами проаналізуємо ситуацію щодо нанесення ударів по тилових районах Російської Федерації.
3 дні тому, а саме 22 грудня, російська ТАСС, себто досить, ну, скажімо так, поважне в лапках російське джерело інформації, повідомила про те, що силами ППО в небі над Калузькою областю було збито три безпілотники. Причому інформація дається з посиланням на губернатора регіону Владислава Шапшу, який повідомляє про те, що постраждалих і руйнувань інфраструктури немає. Про це він повідомив, зокрема, в своєму телеграм-каналі. І далі пряма мова російського можновладця. Сьогодні в день на території Дзержинського району засобами ППО знищено безпілотний літальний апарат. Пізніше він додав про збиття ще двох безпілотників. Це то йдеться про те, що довго думав, скільки ж їх було, один чи два, чи три. Зупинилися на трьох. За попередньою інформацією, працюючи ж на місці оперативних груп, постраждалих і руйнувань інфраструктури немає. У Міноборони Російської Федерації своєю чергою заявили про те, що два безпілотника було збито приблизно о 13:50 за московським часом. Варто говорити про те, що вже о 14:20 за московським часом інформацію щодо кількості збитих безпілотних літальних апаратів було змінено. Тобто знов-таки йдеться про те, що росіяни не можуть визначитися в моменті, скільки ж власне прилетіло по території Калузької області. А прилетіло їх, товариство, не один, не три, а чотири. Причому удар був точковий. Наносився удар по нафтопереробному заводу, який розташований відповідно в Дзержинському районі. Причому варто говорити, що чотири дрони атакували саме це підприємство. Три з них влучили у цистерни з паливом, і, відповідно, один дрон влучив в адміністративні будівлі нафтопереробного заводу. Варто говорити про те, що місцеві джерела зафіксували вибухи на нафтопереробному заводі, ба більше того, весь технічний персонал був евакуйований. Це пальне, яке знаходилося в місцях постійного зберігання на території нафтопереробного заводу, було відповідно викачано з резервуарів, евакуйовано. Тобто можемо говорити про успішний удар українських безпілотних літальних апаратів по законній цілі на території Російської Федерації. Відзначимо це. Причому варто говорити, що успішний характер удару українських безпілотників підтверджується російською стороною.
А тепер перейдемо до ситуації на Херсонщині, а саме ситуації в районі Криму. Російські окупанти повідомляють про те, що відповідно мають тактичні успіхи і звужують зону присутності Збройних сил України за рахунок успішних дій 104-ї новосформованої десантно-штурмової дивізії. Але виявляється, не зовсім так. Ті самі російські воєнкори повідомляють зовсім інший характер подій навколо цього населеного пункту. За повідомленнями російської сторони, вони відзначають успішні дії Збройних сил України в моменті контрбатарейної боротьби. Тільки за минулу добу, за повідомленнями російських воєнкорів, було знищено 3 гаубиці Д-30, що знов-таки досить серйозний успіх Збройних сил України. А я нагадаю, Збройні сили України використовують два фактори для успішного характеру контрбатарейної боротьби. Це географічне становище, правий берег, який контролюється ЗСУ, він вище лівого, який контролюється, відповідно, тимчасово контролюється окупаційними військами. Плюс тактико-технічні характеристики, які дозволяють українській стороні використовувати зброю натівського зразка, яка за своїми характеристиками, я ще раз підкреслю, 1,5-2 рази краще за радянські, російські, які не є на озброєнні у окупантів. Мінус 3 Д-30 за добу. Йдемо далі. Виявляється, російські окупанти повідомляють про те, що у української сторони є перевага у так званому малому повітрі, себто в моменті використання безпілотних літальних апаратів. І далі. Зі скупою сльозою чоловічою вони повідомляють про те, що виявляється, на кожного російського вояка українська сторона може застосовувати від 6 до 7 ударних безпілотників, що призводить, в свою чергу, до чисельних втрат живій силі. До речі, втрати офіційно підтверджує і командування 104-ї десантно-штурмової дивізії. А тепер, власне, давайте перейдемо до оцінки боєздатності морально-психологічного клімату, який панує у 104-й десантно-штурмовій дивізії. Я нагадаю, свого часу тоді ще командувач повітряно-десантних військ країни-окупанта Теплицький заявив про те, що будемо відновлювати традиції. Наразі сформована легендарна 104-та повітряно-десантна дивізія, яку відразу перекинули на Херсонський напрямок, прикривати напрямок якраз від Нової Каховки до фактично казачих лагерів. Вони замінили там 7-му повітряно-десантну дивізію, яка через свою фронту з Херсонського напрямку була перекинута на Запорізький напрямок, де відповідно успішно утилізується Збройними силами України.
Так от, за повідомленнями російських воєнкорів, з морально-психологічним кліматом досить великі проблеми. Виявляється, ті позиції, які відбивають, на думку російської сторони, у Збройних сил України підрозділи 810-ї бригади морської піхоти, і, відповідно, потім заходять підрозділи 104-ї десантно-штурмової дивізії. Так от, ці позиції, вже які контролюються десантниками, залишаються буквально за 2-3 години. Вони просто втікають під натиском Збройних сил України. Причому, як зазначають самі воєнкори російські, морально-психологічний клімат свідчить про те, що вже сталим стало таке явище, як самовільне залишення відповідно лінії бойового зіткнення. Ба більше того, самі воєнкори скаржаться на те, що є постійне фактичне невиконання бойових наказів безпосередньо командирів. А це, в першу чергу, яскраве свідчення низького морально-психологічного духу. Так от, варто і говорити про те, що за інформацією як російської, так і української сторони, яка підтверджує, до речі, от подібний характер подій на лівобережжі, наразі російським військовим командуванням прийнято рішення про усунення низки командирів як 104-ї повітряно-десантної дивізії, так і відповідно 328-го десантно-штурмового полку російської окупаційної армії. Саме через невиконання бойових наказів, низький морально-психологічний дух і, відповідно, високі втрати серед особового складу. Це, шановне товариство, ми разом з вами проаналізували ті події, які відбуваються як на тимчасово окупованих територіях України, оперативному тилу російських окупантів і, відповідно, на лінії бойового зіткнення. Як бачимо, є серйозні успіхи Збройних сил України. А ми з вами аналізуємо інформацію, тримаємо руку на пульсі і, головне, віримо Збройним силам України. Це буде Україна. Ми того варті.